Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Для вас працює Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Заяви про наступ росіян на Дніпропетровщину – це дезінформація. У Генштабі ЗСУ спростували твердження Міноборони країни-агресорки про те, що їхні підрозділи досягли західного кордону Донецької області та нібито продовжують наступ на територію Дніпропетровської. В українському генштабі наголошують, що бої, як і раніше, тривають у Донецькій області. Україна зазнає інформаційного тиску і в питанні обміну тілами загиблих. Він запланований на наступний тиждень, повідомив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, процес обміну базується на досягнутих у Стамбулі домовленостях. Натомість росіяни спекулюють на людському горі, до якого самі ж причетні. Нагадаю, раніше ворожі пропагандистські канали поширили відео машини з нібито тілами загиблих українських воїнів. Окупанти стверджували, що автівки прибули у район обміну, однак українська сторона буцімто відмовилася приймати вантаж. 63-річний чоловік дістав поранення під час обстрілів на Запоріжжі. Протягом доби окупанти завдали по області понад 500 ударів. За ситуацією там стежить моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Що відомо на цю мить?
Вітаю, Лілія. Цієї доби під обстрілами перебували 16 прифронтових територій області. Це, власне, Оріхів, Гуляйполе, а також прилеглі населені пункти. Ну і, власне, прифронтові села Запорізького району. І били росіяни із різного озброєння, скидали авіабомби, а також гатили ракетами. Ну і, власне, застосовували для ударів артилерію та безпілотники. Ну і вже можна сказати, що традиційно найбільшу кількість ударів було завдано саме дронами різного типу. Ворожий FPV поранив і 63-річного чоловіка у селі Приморське. Безпілотник атакував приватне домоволодіння, внаслідок чого житловий будинок згорів вщент, а чоловік дістав осколкові поранення і з травмами його госпіталізували до лікарні. Ну а щодо новин на фронті, на запорізькій ділянці фронту, за даними Генштабу, було зафіксовано 5 ворожих штурмів. Окупанти намагалися атакувати в районах Малинівки, а також Новоандріївки, це Оріхівський та Гуляйпільський напрямок. Ну і, власне, отримує противник відсіч від наших сил оборони, і відео своєї роботи поділилися наші прикордонники. Зокрема, бійцям вдалося виявити та знищити ворожі позиції. Це, зокрема, і дві гаубиці Д-30 ворожі. Ну і, власне, по цих знайдених цілях відпрацювали і дронами. Така інформація станом наразі по Запорізькій області. Продовжую стежити за ситуацією. Лілію, і передаю зараз вам слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію у Запорізькій області нам розповіла Інна Гогой.
У Нікополі внаслідок російського обстрілу поранений чоловік. Окупанти вгатили по житловому сектору міста, повідомили у ДСНС. У момент удару чоловік саме перебував на власному подвір'ї. Рятувальники надали йому медичну допомогу та доправили до лікарні. Троє людей поранені внаслідок атаки російського дрона на Сумщині. Серед постраждалих 28-річна вагітна жінка. Про це повідомили у міській прокуратурі. Пошкоджені також автівки та магазини. Окупанти обстріляли дві громади області – Недригайлівську та Есманську. За попередніми даними, били ланцетами. І протягом останнього тижня на безпечніші території Сумщини евакуювали майже 900 людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Водночас він зазначив, йдеться передусім про евакуацію з прикордонних районів. Загалом же безпекова ситуація в регіоні, за його словами, контрольована.
Закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати. Наразі можу сказати, що за рахунок постійного конекту з військовим командуванням ми розуміємо ситуацію, спільно злагоджено діємо і вживаємо відповідних заходів. Можу сказати, що наразі в Сумській області оголошено евакуацію з 213 населених пунктів 18 прифронтових громадах.
У лікарні в Харкові від отриманих травм цієї ночі помер інструктор дитячої залізниці Володимир Ковтун. Наразі в лікарні перебуває інструкторка Інна Бойко у тяжкому стані на ШВЛ. Нагадаю, росіяни влучили по дитячій залізниці в суботу. Тоді загинула виконувачка обов'язків начальника дитячої залізниці Ганна Деменкова. 12 людей постраждали. Про наслідки ударів росіян по місту, починаючи від вечора п'ятниці, нам розповів мер Харкова Ігор Терехов.
Це дуже серйозне, і постраждало 69 житлових будинків. Було вибито понад 1200 вікон. Прильоти прийшлися і на приватні будинки. Я вже сказав, один будинок повністю зруйнований, інший ми закрили контури. Потрібно буде закривати ще дахи в деяких будинках. Ми практично завершили зараз наша комунальна служба забивати всі контури, відновила електропостачання, водопостачання, газопостачання, бо воно було пошкоджено.
У Дніпрі відкрили філію Всеукраїнського центру воєнної травми «Superhumans Дніпро». Це вже другий осередок мережі «Superhumans Center» в Україні після Львівського. Головний напрямок роботи закладу – реабілітація та протезування. Відкрили його за участі першої леді Олени Зеленської. Проєкт реалізують у партнерстві з урядом Нідерландів. Щомісяця центр у Дніпрі зможе приймати до півсотні людей. Тож пацієнтам із прифронтових регіонів більше не доведеться їхати через усю Україну до Львова, щоб отримати протези або проконсультуватися з терапевтом чи психологом, зазначила Олена Зеленська. Послуги центру безкоштовні.
Програма медичних гарантій, яка в державних комунальних закладах покриває витрати, і в Суперхюмен-центрі це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд, які проводять реабілітацію.
Дніпро зараз – це одне з тих міст, що приймає на себе особливе навантаження між передовою і тилом. Тобто це місто щит. Тому я дійсно радію і пишаюся, що наступний крок Superhumans, наступний центр буде саме в Дніпрі. Це означає, що, по-перше, пацієнти з прифронтових регіонів будуть отримувати швидше послуги і допомогу.
У Бельгії 16-річний українець зізнався у вбивстві власних матері та молодшої сестри. Після п'ятигодинного допиту підліток розповів слідчим, що завдав смертельних ножових поранень близьким, а потім підпалив будинок. Коли пожежу помітили, хлопець уже був у школі, тому спочатку його вважали постраждалим. Родина переїхала до Бельгії на початку повномасштабної війни. Чоловік загиблої жінки служить у ЗСУ. У неділю неповнолітній постане перед судом. МЗС України доручило посольству тримати справу під особливим контролем. Президент США Дональд Трамп спрямував до Лос-Анджелесу 2000 бійців Нацгвардії для відновлення порядку. Солдати залишатимуться там 60 днів або до рішення міністра оборони. Глава Пентагону Піт Гегсет попередив, у разі продовження насильства мобілізують також морських піхотинців. Демонстрації в Лос-Анджелесі тривають другий день поспіль через дії імміграційної та митної поліції. За словами американських чиновників, цього тижня по всій країні щодня заарештовують 2000 нелегальних мігрантів. Зокрема, 118 осіб затримали в районі Лос-Анджелесу. Влада пояснює мобілізацію військовиків потребою в боротьбі з насильством поблизу місць проведення рейдів. До Вашингтона звезли десятки одиниць бронетехніки для першого за 30 років військового параду. Урочистості відбудуться 14 червня до 250-річчя американської армії. Це, до речі, також і день народження Трампа. Йому виповниться 79. У центрі столиці помітили залізничні платформи з танками «Абрамс», бронемашинами «Бредлі» та «Страйкер», артустановками «Паладін» та гаубицями. Орієнтовні витрати на парад складають 45 мільйонів доларів. Останній подібний парад у Вашингтоні відбувся в 1991 році. Фестиваль «Місто дітей» провели у Вінниці. На заході розгорнули десятки локацій з ласощами, книжками та виробами хендмейд. Окрім того, учасники мали змогу пройти навчання від спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони.
Інструктори показували, як вберегти себе у момент обстрілу, демонстрували базові навички тактичної медицини, зокрема, як зупиняти кровотечі та накладати турнікет пораненим. Розповіли розвідники і про правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Участь у такому експрес-навчанні могли взяти всі охочі за донат на потреби підрозділу.
Зараз ми проводимо збір на оптику і на приціли. Це спеціальні засоби, які дуже потрібні нашим фахівцям для того, щоб більш якісно виконувати їх роботу. Це очі, це те, що допомагає нашим колегам з цієї сторони швидше вмирати. Ми вчимо не лікуванню, не медичній допомозі, а саме до медичної, до госпітальної допомоги. І ці знання важливі не тільки для військових, але й для цивільних.
Не тільки зараз це при військовому часі потрібно це все розуміти, знати і допомагати. Ну, в будь-який момент може щось трапитись, де потрібна буде ця сама допомога.
На Буковині вперше провели етнографічне свято «Гердан – оберіг нації». Ця українська прикраса здавна вважалася надійним захистом для людини. У часи Голодомору, воєн та радянського терору чимало таких виробів були викрадені. Тому учасники фестивалю переконані, нині, коли ворог знову намагається знищити все українське, важливо берегти нашу історію та культуру.
Одна за одною ці яскраві бісеринки складаються у вишукану прикрасу. Марія Манчуленко, майстриня художньої вишивки, каже, гердани – це неповторні прикраси, які увібрали багатовікову історію, майстерність і душу українського народу.
Ну, так це станочки маленькі, це і такі малесенькі браслети. Багато хто може носити як прикрасу, як оберіг. Це в залежності, хто вибирає який орнамент для чого. Чи символічно, наприклад, у нас тут може утворитися синьо-жовтий, чи просто якісь буковинські українські орнаменти. Це вже за бажанням, хто як хоче.
Гердани вважають потужним оберегом. Ця прикраса нібито захищає людину від будь-якого лиха. А кожен візерунок на ній символічний. Ромб – родючість і достаток, хрест – захист від злих сил, голуб – мир. Важливий і колір – червоний – любов та енергія, білий – чистота і духовність, чорний – зв'язок із землею. Такі вироби часто передавали у спадок, як сімейну реліквію.
Первісно гердан була чоловіча прикраса. Називалася вона басма. Це був такий гердан, як у мене, але він мав посередині тут дзеркальце. Насамперед, наші прапращури, ясна річ, що хотіли себе прикрашати, але в кожному одязі, в елементі одязі, вони клали символи обереги. І так само гердан вважався обереговою прикрасою.
Якщо в давнину гердани плели вручну на нитках чи дроті, то в ХХ столітті з'явилися ткацькі верстати, які спростили процес створення складних орнаментів.
Кожна людина, котра виготовлювала прикрасу, оцю, вона вкладала свої думки позитивні. Вона робила його з певними знаками. Ось у мене гердан. Гердан зроблений на перемогу з тризубом, з нашими буковинськими орнаментами. Орнаменти можуть бути квіткові, рослинні.
Кожен гердан на етнофестивалі унікальний, із авторським почерком майстринь. Зберігаючи традиції, вони нерідко експериментують із формами та кольорами.
Ну, люблю я це. Знаєте, що десь йдеш, ти маєш себе представити як українка. Не завжди ти будеш ходити у вишиванці, бо це ж, ну, таке, треба з собою завжди носити. А гердан поклала і вже ти знаєш, хто ти є.
Любов до всього українського Дарині прищеплювали з дитинства, тож у національному одязі дівчина почувається особливо.
У мене є вишита сукня, я її вдягаю на особливі події, як День вишиванки або на чиєсь весілля, там, щоб показати, що я ношу українські речі, не просто як що в мене воно просто є, а я вдягаю, тому що це мій одяг, це моя нація, це моє минуле.
Берегти своє та передавати наступним поколінням нині обов'язок кожного з нас, переконані організатори етнофестивалю.
Головний меседж цього свята – бережемо своє попри все. Наші традиції, наші звичаї, це наша історія, це наша національна гордість. І якщо ми це будемо пам'ятати, це будемо берегти, ми будемо великим народом і непереможним народом.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Людей загинули, ще 23 постраждали внаслідок російських ударів по Харківській області. Найбільше жертв у Харкові. В обласній військовій адміністрації повідомили, що під час нападів окупанти скинули 4 каби. Снаряди вибухнули у Шевченківському та Київському районах міста. Один із них пошкодив дитячу залізницю. Більше про оперативну ситуацію в регіоні, зокрема в обласному центрі Харкові, розпитаю очільника міста Ігор Терехов, харківський міський голова, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, я так розумію, ця ніч пройшла для Харкова більш-менш спокійно. Чого не скажеш про цей тиждень. Він справді був важким для міста. Вчора росіяни скинули 4 каби на Харків, атакували дитячу залізницю. Двоє людей загинуло, 18 постраждалих. В якому вони стані на тепер?
Ну, на жаль, дійсно була дуже важка неділя, і хочу сказати, що росіяни гатили по Харкову як скажені. Було влучання 48 шахедів, крім цього було влучання 4 кабів та 2 ракет.
І дуже багато руйнацій, які нанесли росіяни місту Харкова, і, на жаль, головне, що загинули люди. Взагалі, ми маємо на теперішню годину 5 людей, які загинули від цих всіх атак. Крім цього, 40 людей звернулися до медичної допомоги. Зараз у шпиталі перебувають 10 людей, серед яких двоє людей в дуже важкому стані. І хочу сказати, що дійсно такий акт тероризму, який є, коли б'ють по місту Харкову і шахедами, і взагалі такий, знаєте, тероризм, неприкритий тероризм, коли ввечері в дитячу залізницю влучають кабами. І це зрозуміло, бо це були вихідний день. Крім цього, гуляли люди. Це улюблене місто харків'ян для відпочинку. Були діти, родини, вони відпочивали. І так цинічно по дитячій залізниці вдарити – це терор.
Цинічно, багато людей на вулиці, і я так розумію, це був цілеспрямований удар.
Ви знаєте, як я вважаю, що так, бо дитяча залізниця, де перебувають люди, і крім цього, вечором, коли ще світло, поряд розташований парк, поряд розташовані спортивні майданчики, де завжди багато людей. І кабом бити туди, ну це, знаєте, ніяк не можу навіть сказати, що це означає.
Пане Ігорю, а чи є у місті дефіцит донорської крові?
Що стосується донорської крові, ні, такого дефіциту немає. І, знаєте, я дуже вдячний нашим харків'янам, які постійно здають кров свою. І у нас є пункт прийому забору крові, і харків'яни здають кров, і в разі необхідності вона використовує. Тобто у нас нема ніякого дефіциту з крові.
Пане Ігорю, ви вже згадали трохи і про цю атаку, яка відбулася вночі на 7 червня. Місто зазнало чи не найбільшої атаки за час повномасштабної війни. Троє містян загинули, 21 людина була травмована. І серед поранених було двоє дітей, і одній дитині лише 1,5 місяці. Чи є інформація, в якому стані ця дитина і загалом постраждалі під час цієї атаки?
Хочу сказати, що дійсно такої атаки Харків ще не було, так як і жодне місто України не було так атаковане, як місто Харків ніч на 7 червня. Що стосується людей, які загинули, на жаль, так, дійсно загинуло 3 людини, серед яких і, на жаль, робітник нашого комунального підприємства, і молода людина, яка була в приватному будинку, який вщент розтрощений. Так і були звертання багатьох людей, але що стосується цього немовля, то стан, на щастя, задовольний у неї, і очікуємо скорішого одужання повністю.
Бажаємо цього скорішого одужання цій маленькій дитині. Пане Ігорю, а ми бачили відео цієї атаки. Яких руйнувань зазнало місто?
Ну, так, дійсно було відео. Я хочу сказати, що руйнація дуже серйозна і постраждало 69 житлових будинків, серед яких дуже багато багатоповерхових житлових будинків, знесено, практично зруйновано технічний етаж, 9-й поверх багатоповерхового житлового будинка. І зараз наші експерти працюють над тим, щоб розробити план того, як ми будемо відбудовувати цей будинок, бо руйнація дуже, дуже таки серйозна. Крім цього, тільки за цей прильот було вибито понад 1200 вікон. Прильоти прийшлися і на приватні будинки. Я вже сказав, один будинок повністю зруйнований, інший ми закрили контури. Потрібно буде закривати ще дахи в деяких будинках. Ми практично завершили зараз, наша комунальна служба, забивати всі контури, відновили електропостачання, водопостачання, газопостачання, бо воно було пошкоджено. І сьогодні ми маємо ці послуги, харків'яни мають ці послуги. Що стосується цих двох під'їздів, які зазнали руйнації, то хочу сказати, що так, ці руйнації є, і вони досить, досить велика руйнація, але будемо відновлювати.
Пане Ігорю, а скільки часу може зайняти відновлення? Чи є приблизні хоча б розрахунки, розуміння?
Знаєте, зараз неможливо сказати, скільки часу будемо намагатися якнайшвидше все відбудувати, але певний час нам потрібен, бо є і тендерні процедури, і є такі технічні можливості сьогодні. Ми будемо намагатися якнайшвидше все зробити.
А куди відселяли людей із пошкоджених багатоповерхівок?
Ви знаєте, ми запропонували людям відселення, але дуже багато людей сказали, що вони будуть знаходитися у своїх друзів, родичів і не будуть використовувати наші можливості, які є. Так, у нас є можливості, щоб люди перебували в гуртожитках, але зараз такої необхідності для них немає.
І попри все, місто живе, і ви неодноразово казали, який Харків незламний, за що йому велика подяка. На днях побачила в вашому телеграм-каналі повідомлення, що Харків отримав 10 пасажирських автобусів від міста Турин, італійського міста. А як саме і які ще європейські міста допомагають нашому незламному Харкову?
Знаєте, я дуже вдячний сьогодні всім партнерам, які долучилися, допомагають нам щодо громадського транспорту. Це не тільки автобуси, це і трамваї, і тролейбуси, які ми постійно отримуємо від наших міст-партнерів. Що стосується Туріно, то так, у мене була зустріч з мером Туріно під час мого відрядження до Італії. Ми з ним домовились, що вони будуть допомагати місту Харкова. І от як перший такий крок ми будемо отримувати 10 автобусів з Турину для того, щоб ми використовували їм. Хочу нагадати, що сьогодні міський транспорт у нас весь безкоштовний, і дуже багато людей використовують міський транспорт, і нам необхідно його поповнювати і оновлювати, і тому це дуже важливо. Я хочу подякувати і Нюрнбергу, який теж нам надав дуже багато автобусів, і Брно, і інші міста, які нам постійно допомагають щодо громадського транспорту.
А коли з Італії автобуси перші почнуть курсувати у місті?
Ну, я хочу сказати, що дуже багато міст, які долучилися, допомагають нам. Це, як я вже сказав, і Нюрнберг, і Брно, і інші міста, наші партнери, які допомагають нам, ми отримуємо від них суттєву допомогу.
Ігорю, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і повідомити всю оперативну інформацію по місту Харкову. Дякую вам за це. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.
Дякую.
Дякую.